Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я думаю, що очевидно для всіх як двері, що якби Україна була членом НАТО, то в нас не був би анексований Крим, не була б розпочата війна на Донбасі, внаслідок якої загинули тисячі героїв, тисячі мирного населення, була знищена інфраструктура. Тут в цьому залі багато людей, які бачили, що таке стадіон "Донбас-Арена", що таке Донецький аеропорт. І за цю помилку, що Україна не була інтегрована в Північноатлантичний альянс, ми платимо дуже дорогою ціною. У нас інакше б не було війни. Абсолютно правильно підтримувати буде тільки в першому читанні цей проект закону, оскільки справді створення єдиного реєстру військовозобов'язаних є вимогою до вступу України в НАТО, який нам треба форсувати як тільки можна. Це дві найбільші наші помилки стратегічні, якщо говорити про міжнародну безпеку. Ганебна відмова від ядерної зброї згідно Будапештського меморандуму, коли ми нічого за це не отримали. І те, що ми мали таку владу, яка не займалася реальною інтеграцією України в НАТО. Водночас, і тому, безумовно, треба підтримати тільки в першому читанні, тому що норма досі не вилучена про доступ до медичних даних єдиний по країні, це неправильно, НАТО такого маразму вимагати не може, хай військові комісаріати збирають цю інформацію самі. Так само, як норма про інформацію про перетин кордонів. Тому треба підтримувати, але тільки в першому читанні. Дякую.